Ну що ж, дівчатка, хлопці, сьогодні трошки інший ракурс, знімаю відео з магазину, тому багато процесів сьогодні привезла із собою. І відео сьогодні, що у мене розпочатого стосовно вишивки і в'язання. В попередньому відео я вам вже показувала частину процесів, але знову ж таки є вже завершені, щось хочеться вам показати. По-перше, перейдемо до моїх процесів, але спочатку я вам покажу ось таку красу. Це у нас клієнтка з магазину. Сусана, я знаю, що ти дивишся мої відео на YouTube і впізнаєш свій шарик. Це ось такі заготовочки від Tela Artis, які відшиваються бісером і потім оформлюються в таку чудову новорічну кульку. Тут виконане все бездоганно, і я його зважила на вагах сто шість грамів разом із декорами виходить. Тобто діаметр кульки десять сантиметрів, який натягується після вишивання бісером на пластикову кулю. Ці всі схемки у нас також можна замовляти. Тепер, що стосується моїх завершених процесів. Я вам показувала, що у мене в процесі новиночка від чарівної країни – це набори для вишивки чокера. Чокер, який вишивається на перфорованій штучній шкірі, і після відшиву основної частиночки на шкірі, там в наборчиках є ще два отаких клаптика на шкірі, які потрібно відшити і потім їми закрити края стрічки для того, щоб вона не саталась. Ну і основну частиночку потім пришити до атласної стрічки, яка також йде в наборі. Чокер, ну він, звичайно, не на мене, але це більшість я зараз відшиваю, це саме як приклад в магазин, як буде виглядати, бо дуже цікаво дівчатам підійти, помацати, як, що, і придбати набірчик, щоб зробити це особисто самим. Ось такого плану чокер. До речі, в комплекті до кожного із них виробник розширив лінієчку наборів для вишивання браслетів, і до, до цього чокера можна також відшити з таким самим візерунком і браслет. Тому асортиментик також можна у нас переглянути і замовити. Наступне, щодо вишивки, я вирішила на магазин відшити одну із останніх новиночок, це ось таку кицю, але поєднати тут бісер і рубку для того, щоб дійсно бачили, як виглядає поєднання класичного бісера номер дев'ять, десять, вибачаюсь, і рубки номер одинадцять. Тут чеська рубка, от починаю потрошечки відшивати саме ось це вушко у цієї киці. Ну і у мене весь бісер ось в таких органайзерах, я їх обожнюю у вигляді книжечки на двадцять дві комірочки. Тут бісер у мене від чокера залишився, його потрібно ще повибирати. Було трошечки ліньки, тому відразу розсипала на другу половинку бісер для оцієї киці.
А щодо моїх тепер в'язальних процесів. Ой, потрошечки просуваємося. Просуваємося саме з чоловічим светром, який я показувала вам у минулому відео, що я в'яжу із пряжі Andes Denim. Я вам тоді сказала, що два моточки вив'язала, трошечки помилилась. Амнезія чи склероз. Тобто, от зараз, на даний момент, мені потрібно приєднати четвертий моток. Зараз вага на п'ятдесят четвертий розмір. Бачите, скільки у мене вив'язано вже по довжині. Якщо до себе прикласти, то вже майже до пупка. І один рукавчик вже повністю готовий. Манжет тут доволі таки буде широченький, тому що чоловік завжди носить годинник, і для того, щоб ось тут йому нічого не заважало. Тобто залишається четвертий моточок, я в нього укладусь сто відсотків, це вигнати ще один рукавчик, зробити підрізики і вигнати довжину. Пряжа доволі приємна. двадцять відсотків вовни, але от чоловік міряє, йому комфортно. Але знову ж таки, будь ласочка, звертайте увагу на чутливі шкіри, тому що всі ми різні, комусь заходить, кому ні. Прогноз погоди говорить, що завтра вже буде дуже холодно. І тут мені приходить на ум, що ну, у мене червона шапка така трикотажна, покупна, колись купила разом із малою, хоча вона в більшості в'язаних в'яже, але ми тоді купили я собі червону, вона м'ятну, типа Adidas чи Nike там, і поняла, що я вже не хочу в неї ходити. І потрібно швиденько щось зробити. Я намагалася ще минулого року з цього кольору, у мене куртка така темно-темно-зелена, щось подібний відтінок, але дуже-дуже затемнений. І я ось цю пряжу Imperial Merino від Yarn Art, сто відсотків мериносова вовна, вирішила в'язати в дві ниточки. Дуже сподобався одна модель шапки, знайшла десь в Пінтересті, але коли дов'язала, поміряла, поняла, що фасончик зовсім не мій, тому розпустила. Але ж пряжа лежить, колір мені досі подобається, тому мій улюбленець Тедді в такому цікавому кольорі вирішила поєднати ось цим. І вчора розпочала в'язати. І дивіться, який прикольний виходить міланжик. Мало того, що Тедді сама міланжирована трошки, плюс додавання цієї Imperial Merino, трошечки випускається пушок від Тедді і буде дуже-дуже класно. А, тому покажу наступного разу, що у мене з цього вийде. Ну і, звичайно, поки що у мене робочі мої процеси тормозяться у зв'язку із графіками відключення світла.
На роботі, ну, настільки зараз все динамічно, коли є світло, потрібно швиденько щось відзняти, відпакувати, розкласти, укомплектувати бісером. Тому оцей светрик з цієї пряжі Rainbow, де у складі альпака, поки що у мене просувається, ну, дуже-дуже повільно. Напевно, головне просування буде, коли чоловічі дов'яжу, і цей заберу вже додому, і це буде у мене такий от домашній процес. І ще один відкладений процесик на роботі. Всім показую, міксую пряжу, як можна поєднати кідмахерчик, люрік з паєткою або камелія Нью. Просто показати, але це якось не дуже гарно. Тому вирішила, що потрібно ще й пробувати самій. Павутинки у мене немає. Завжди у мене була проблема із-за об'єму груді. Ну, немає фабричних на мене дуже класних маєчок, знаєте, оці шовкові, які хочете під низ одягти під павутинку. Тому це все тормозило процес. Я знайшла таку маєчку. Відповідно, що я зробила? Обрала собі такий цікавий колір. Він, до речі, ця паутинка буде класно дивитись під той кардіганчик, де я поєднувала теді з Ангори Gold Сімлі, цікавого такого кольору, подібного. І якщо буде прохолодно, я завжди можу одягнути ось таку паутиночку і той кардіганчик зверху накинути. Тому свого роду я створюю такий от, ну, как би, лук, поєднання. Тому пишіть, будь ласка, що вам подобається з цих процесів.